Вітаю вас, мої любі друзі! Погляньте, хто це до нас завітав? Так, це білочка. Яка вона за розміром? Так, білочка – це маленька тварина. Якого кольору хутро у білочки? Хутро у білочки рудого кольору. А які у неї очки та вушка? Білочка має блискучі чорні оченята, довгі вушка з китицями на кінці. І, звичайно, хутряний пухнастий хвіст. А скажіть, будь ласка, як вона стрибає по гілках? Так, правильно, білка дуже спритно стрибає по гілках дерев. А що вона полюбляє гризти? Білочка любить їсти жолуді, горіхи, гриби, ягоди, бруньки молодих рослин. А як ви думаєте, де живе білочка? Так, білочка живе в дуплі дерева. Послухайте, будь ласка, вірш «Де ти, білочка, живеш?». Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Давайте ми з вами складемо розповідь про білочку. Білочка невеликого розміру. Хутро в неї руденьке. Очки кругленькі, чорненькі. На вушках є китиці. Вона спритно стрибає по гілках. Полюбляє гризти горішки, гриби та шишки. Живе білочка у дуплі.
Давайте допоможемо нашій білочці нанизати грибочки на ниточку. Проведи кожну тваринку до її домівки. Ви молодці! Обведи зайвий гриб. Поясни свій вибір. Молодці, малята! Ви були дуже уважні. До нової зустрічі!